Бог ся рождає, то що може знати, Ісус ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоди Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоди Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоди Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми незмірно к ньому прибігаймо, рожденому Богу славу честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоди Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Скільки будемо ходити, по каміннях ноги бити. Темна нічка наступила, шлях розгледіти не сила.
Хоч не хоч, а мусиш ти, щоб ягнятко віднайти, бо воно ж втекло дурненьке, загубилось десь маленьке.
Треба, братці, нам присісти, сухаря якогось з'їсти. Ну, а щоб не задрімати, ти заграй нам менший братчику.
Натомились ми за день, хочу радісних пісень, а ти, брате, сумно граєш, прямо мені серце краєш. Ти б заграв щось веселеньке, щось гарненьке, раденьке.
Де ж та радість заблудилась, в світі все перемінилось, всюди темінь насідає, між людьми добра немає. Ще недавно ми раділи, Де ж воно то все поділось? Чи хвороба навалилась, чи руїна наступила, чи орда усіх побила?
Та це ж від Ірода біда, як на трон заліз цей цар, то настав для всіх кошмар, все у золоті аж рветься і ніяк не накрадеться. От якби з'явилось чудо, хтось прогнав би ту паскуду, та ж коли прийде Месія, що любов'ю світ засіє і звільнить нещасний люд від іродських клятих пут.
Але що ж це поробилось? Раптом небо засвітилось.
Не лякайтесь, добрі люди, я Господній посланець, привіщаю злу кінець. Світ, на хвильку зупинися, на це диво подивися. В небі зірка засвітила, на всю землю сповістила про народження Христа. Це царя нового знак, і йому по всій землі будуть кланятись царі. У вертепі між ягнятко діва привела дитятко. Як Ісусик прийде в люди, вся країна вільна буде. Тож скоріше поспішайте, царя світу привітайте.
Ви чули? Але як ми можемо піти? Як же наші ягнята?
Та не переживай, попасуться твої ягнятка. Поспішаймо до Божого дитятка.
Ще такого не було, щоби цар робив добро. Не для того царська власть. Цар повинен убивати, грабувати і брехати. Як народ побитий бідний, то і цар мені як рідний. А як добрим цар буде, та то ж моя сила пропаде. Треба щось мені робити, щоб цього не допустити. Там, над річкою між горами, є палац шістьма кутами, там, в позолочених палатах. Ірод цар не може спати. Він за царствіє своє всіх удушить і уб'є. Треба йому помогти, щоб Ісуса ізвести.
Я Ірод, цар всіма проклятий, могутній я і прибагатий. Добре в світі тим живеться, хто царями назоветься, хто багатий і щасливий, і до того ще й красивий. Від Китаю до Європи ви усі мої холопи, всіх продам і всіх куплю, закатую і втоплю, всіх сусідів пограбую, все вкраду і все сплюндрую. Проти Ірода хто гавкне, придушу і тільки кавкне. Правильно? Тільки щось в останні дні тяжко на душі мені.
Царю Ірод, в нас біда, там дитина і звізда, мій преславний государ, каже, що родився цар.
Що? Не бути цьому! Я є цар для світу цього, за якогось немовляти маю з трону я злізати. Як же бути? Що робити, щоби царства не згубити?
О, царю мій прекрасний, я тобі допоможу. Що робити, підкажу. А за це мені заплатиш, після смерті душу втратиш.
Душа, та то ж не гроші. Згоден, тобі душа, а мені влада. Ось тобі й угода.
Царю Ірод, до нас гості, три царі зі сходу.
Та нехай заходять.
Три славні царі, звідки ви прийшли, з далекого краю за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії.
Ми учені звіздарі із усіх країв землі.
Зірка в небі засіяла, нам дорогу показала.
Ця звізда не просто так, це царя нового знак. І хоч він ще немовля, це його буде земля.
Я мудрець, іду зі сходу, від великого народу, за звіздою поспішаю, царя бачити бажаю, сина Божого віншую, золото йому дарую.
Я із заходу іду, як побачив ту звізду, то одразу здогадався, цар царів тут показався, сина Божого віншую, йому смирну подарую.
Із-за моря я мудрець, там початок, тут кінець. Я від щастя ледь не плачу, бо царя царів побачу, сина Божого віншую, йому ладан подарую.
Я Ірод, цар всіма проклятий. Перед вами Ірод цар, хто не кориться мені, гріб копає сам собі. Якого ж вам царя ще треба? Хіба я вам тут не цар?
Нас зоря сюди привела у твою країну, щоб побачити маленьку господню дитину. Може, нам розкажеш, царю, у якому місті народила те дитятко пречиста невіста?
Я і сам звелів шукати, щоб поклін йому віддати.
Дивно чути, слухай такі речі, ніби все приснилось. Адже у твоїй країні дитя народилось, щось приховано тут, браття, навіщо ті чвари? Якщо так, самі знайдемо і Христу дитятку дари віднесемо.
Вифлеємі днес Марія пречиста, породила у вертепі нам Христа.
Слава Вовишнім Богу, слава Вовишнім Богу, і ми всі на землі. Слава Вовишнім Богу, слава Вовишнім Богу, і ми всі на землі. Ангел з неба пастирям ся являє, і веселу цю новину звіщає. Слава Вовишнім Богу, слава Вовишнім Богу, і ми всі на землі. Слава Вовишнім Богу, слава Вовишнім Богу, і ми всі на землі. Ну і що, що цар родився? Ну і що, що воплотився? А він іще зовсім малий, а ти сильний і страшний. В тебе військо є і зброя, в тебе вояки і герої. Воювати люблять дуже проти слабих і не дуже. Своє військо піднімай, за звіздою посилай, як Ісуса відшукають, на шматочки порубають. От тоді ти знов на троні в золотій своїй короні.
Скажи, чи є тут хтось, хто б знав про ту дитину?
Так, мій царю, є такий, вмить його веду тобі.
Ой, вей мір, о захенвей, я був вже тепер єврей. Вчора клочом торгував, нині я банкіром став. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Хто іде, куди балда?
Вже ніхто і нікуда.
Ей, ти стій там, іди сюди. Беня, ти кругом буваєш, про всіх і про все ти знаєш. Я ж тебе не забував?
Забував.
Дуже рідко грабував.
Грабував.
І за це мені, як другу, зроби мені одну услугу. Ти солдат моїх візьмеш, до Ісуса відведеш, а вони його злапають і на шматочки порубають.
Ай-яй-яй-яй, ти хоч рот та закривай. Ірод, як тобі не стидно, то що дурень зразу видно. Тьху на тебе десять раз. Ти не Ірод, ти слизняк. Щоб красивий і юдей убивать малих дітей, я цього не допущу і усім оповіщу.
Українці, вам шалом. Ми патрони продаєм. Я хотів вам розказати, що я маю ще й гранати. Я тут трохи походив, зброю Ірода скупив. Вам продам у цю забаву і гештефті добра справа, бо йде на вас біда, Ірод стягує війська, бо йде на вас біда, знову суне сила зла. Патрони, патрони, беріть патрони, війна, війна!
Ну, куди тепер іти, як Ісуса віднайти? Тож по селах і містах військо поведу я сам. Щоб його не пропустити, треба всіх дітей убити.
Обійдемо кожну хату, аби твій наказ віддати. Всім дітям буде смерть.
Скрізь літаю я з косою, хто питає тут за мною.
Смерте, смертенько моя ти мила, мені ти добре послужила. Тож іди виконуй мій наказ, ти повбивай усіх зараз.
Ні, ти більше не правитель, бо народився тут Спаситель. А за твої страшні діяння тепер надходить покарання. І я прийшла тебе скосити, щоб в Україні вільно жити.
Ну нарешті дочекався, в лапи ти мої попався. Ти був паскудний і запеклий, горітимеш терти в пеклі.
І ти за руським кораблем.
Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир
Землі, в людях добра воля. В сяйві небесному пастушкам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогій Христос народився. Він сповістив, що в вертепі убогій Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, Йому одному новородженому славу віддаймо. Йому одному новородженому славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Христос ся рождає!
Миру тобі, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщую, що Месія на землю прийшов. Перемоги З С У я віншую, щоб все зло наш народ поборов, щоб в цьому році всі були на нашому боці. Нам усі допомагали, гроші й танки висилали, щоб ми орків всіх побили і щасливо мирно жили, щоб Україна розцвіла і з Богом повсякчас була.
Христос ся рождає!
Театр, студія під керівництвом Оксани Худоби. Великий натхненник, ми бачимо, що ті маленькі артисти такі розкріпачені, правда? Справ, справжні артисти. І то заслуга, я думаю, що пані Оксані ми дякуємо, що вона сьогодні завітала до нас і підняла наш дух трохи. Ми собі десь згадали ото і святу вечеру, і народження Спасителя. Та тому ще раз аплодисменти, я кажу, бурхливі, так?